Привіт усім! І, напевно, ви всі чули таку назву, як лікар смерть. Так от, сьогодні розкажу про двох таких собі осіб. Значить, перший Йозеф Менгеле. Ви всі, напевно, вже про нього чули, і фільми дивилися про цього такого собі монстра. Так ось, монстр у 32 роки прибув до Аушвіцу на польський Освенцім. Ну і почав свою діяльність. А виглядала вона так. Експерименти на людях. Зазвичай це були євреї, психічно хворі і інші, на його думку, неповноцінні унтерменші, як вони їх називали. Ну, а якраз недолюдком тут був сам Менгеле. Що робив? Дитина плаче, візьме на руки, забавляє, дасть цукерку, потім бере і робить укол хлорки в серце, <clears throat> хлористий кальцій або ж гарячий укол. <clears throat> Він практично спалював серце. Відчуття було, що в грудях горить вогонь. За його порадами могли знищити 200, 2000, 5000 новоприбулих тільки тому, що в одного з них виявилося зараження тифом або іншою інфекцією. Діяльність його продовжувалась до 45-го, потім він втік до Латинської Америки і в Бразилії не сидів без діла, практикував кримінальні аборти, в тому числі на пізніх сроках. Отже, з хлористим кальцієм Бузовір не розлучався до самої смерті від інсульту. Покараний не був. Другий чувак – це Джордж Тіллер. Це вже американський лікар, який паралельно був іще і старостою в церкві. Отже, святий отець займався дуже пізніми абортами, в тому числі на 8-9 місяці, і називав себе останньою надією для жінок. Феміністки, як не дивно, його підтримали, навіть тоді, коли він ввів замість серця в мозок той же самий укол з хлорки ненародженій дитині. Народилася дівчинка сліпою, мучилась 5 років і померла. Від неї мама відмовилася. Феміністки їй не допомагали, а цинічно казали, що лікар був правий. А Джорджа Тіллера, який потрапляв майже всім дітям, крім цієї, уколом хлору в серце, застрелив один чоловік в церкві. За його вчинок.